Вітаю вас, друзі. Вітаю четвер, вечір, наш з вами вечір. Цікаві новини. Давайте поговоримо. Я хочу почати з заяви, з заяви начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-майора Андрія Гнатова. Навіть це не заява, це було інтерв'ю виданню «Укрінформ». І там була розмова про різні блекаути, як у нас, енергетичні блекаути, відсутнє світла, енергетики і так далі, так і в Росії. Що заявив Андрій Гнатов? Україна, він сказав, знайде можливість та зброю, щоб зробити блекаут у Москві у відповідь на обстріли росіян. Він дословно сказав, абсолютно правильно, ось дословно. Все буде, все знайдемо, і можливості, і зброю, і проведемо ці операції, і вони обов'язково зрозуміють, що таким чином вони не досягнуть переваги, і будь-яка дія буде точно мати протидію. Андрій Гнатов, голова Генерального штабу. І це класні заяви. От просто класні заяви. І у нас дійсно вже практично є чим робити блекаут. Блекаут. Це ми показали поки що у Белгороді три-чотири дні назад. Вночі два райони в Ростовській області, два райони були потушені. Нема офіційної заяви, але вона буде. Були вони потушені. Так що, друзі, ну що я вам хочу сказати? Хтось мені напише, а що ти радуєшся, ми теж можемо сидіти без світла. Можемо. І сиділи. І я завжди тут, знаєте, користуюся і згадую слова президента Володимира Олександровича Зеленського. Ми будемо без світла, ми будемо, можливо, частково без води, ми будемо без газу, аби не з вами, московити. Десь так він сказав. Я не ручаюсь за точність вислову, але так, ми готові бути без усього. Я готовий, моя родина готова, мої друзі готові, але без московитів, щоб ми були. От і все. І без внутрішніх ворогів, друзі, без внутрішніх. Я вам нагадую, просто нагадую, якщо ви дивитесь, поставте вподобайку або поставте дизлайк. Так чи так. Напишіть коментар, поділіться. Це дуже головна ситуація для каналу і для нашої роботи, для, е, по збору коштів для нашої армії. Поділіться. Хто підписується, натисніть дзвоничок, щоб ми були разом. От просто завжди разом. І тоді перемога буде приходити скоріше. Дякую.
За це. І ми будемо е, говорити зараз про те, що головного барана, головного, як я вважаю, зрадника України Порошенка можуть обвинуватити ще по одній справі. А справа дуже цікава. Це знову, коли він був президентом, натворив він ділов, ой, натворив. І я не знаю, чому так тягнув, тягнув. Це суди, це їхні суди, це вони їх створили, це вони ними користуються, це вони їх фінансують, це вони їм платять гроші, народ там гнилий. Я хочу вам сказати, що десь тридцять відсотків взагалі суддів з Донецької, Луганської області, з Криму, які були окуповані, перевели, Порошенко перевів сюди. І слідчих, і всі правоохоронні органи, щоб ними було краще управляти і на кожного мати компромат, що зараз у них і є. А Луценко тоді був генеральним прокурором, і всі ці папочки десь зараз храняться, де зараз лежать і, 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 і ними трясуть, коли от визивають Порошенка в суд, а він трясе цей, па, цей па, цими папочками перед суддєю. Чому остання суддя взяла самоотвод? От суддя сказала, я не можу судити. Що, нема там о, що судити? Є, але з, ні, з нею попрацювали. Попрацювали або фінансово, або папочкою. Або фінансово працюють, або папочкою. І Луценко он дав інтерв'ю. Коли у нього питають, а я, де ви гроші заробляєте? Та син мене забезпечує, син втікач, син ухилянт, який за кордоном, жінка забезпечує, а ви що? А я читаю. Пан Луценко гроші не заробляє, він читає. Ну, та ладно, я не про це хотів розказати. Так от, начебто така подія, е- що начебто нас вона й не стосується. Але зараз ми подивимося на це більш-менш прискіпливо. Олігарх Володимир Плахотнюк, вранці його привезли до Молдови. Да? Вчора це було. Через два місяці після затримання в Греції, це пише Молдовська служба Радіо Свободи, його мають доставити до пенітенціарної установи тринадцять у Кишиніві. Я кажу, це було вчора, здається, чи позавчора. Він уже сидить. Володимир Плахотнюк, колишній депутат парламенту Молдови та його віце-голова. Він навіть був головою парламенту Молдови. Чоловіка називають найбагатшою людиною в країні, ну це в Молдові, а також найвпливовішою особою у дві тисячі десятих роках. Більше про цю справу можна почитати, ну, в політичній газеті, там політична кар'єра, і все там описано. Знайдете, заб'єте в Google і все це ви почитаєте. Це олігарх Молдови. Але цей олігарх Молдови, ну, був пов'язаний з, з одним олігархом із України. А цим олігархом був Петро Олексійович Порошенко.
Так от, висловився наш військовий Олексій Сталкер. Да? Ну і не тільки він висловився, потихеньку зараз про це говорять е, всі наші юридичні структури, політичні структури, по Верховній Раді ходить ця розмова, що затриманий проросійський олігарх Плахотнюк буде свідчити проти Порошенка. Того Порошенка, друзі, якого я вже показував, здається, вчора чи позавчора. Президент Молдові Майя Санду, будучи прем'єр-міністром, будучи прем'єр-міністром е- в дев'ятнадцятому році, звинуватила в контрабанді і корупції на користь Придністров'я. Вона сказала, що попереднє українське керівництво, ну це було в червні дев'ятнадцятого, вже став президентом Зеленський. На чолі з Петром Порошенко вони працювали, порушили закон в співпраці з адміністрацією олігарха Влада Плахотнюка щодо забезпечення контрабанди і корупційних схем, які сприяли виживанню сепаратистської влади Придністров'я. А що це було нас, ну, конкретно? Це Порошенко збирав металолом в Україні, ну не сам Порошенко, а його, його сітка, або він вимушував, він змушував підприємства здавати, і весь цей металолом контрабандою йшов в Придністров'я, там же металургійний завод. І цим заводом опікувався Плахотнюк. І весь цей метал, ну там зафіксовано, там зафіксовано і молдавськими правоохоронцями, і нашими правоохоронцями. А ще якщо буде свідчення, ну, і схеми було розслідування наших, нашої Радіо Свободи, да, там тоді Радіо Свобода розслідувала ЗМІ схеми. Знаєте, ну це, блін, от подивіться це відео. Розслідування тоді. Про що говорилося тоді? Про діяння і злочини тоді президента Порошенка. Подивіться це відео.
Це історія про те, як прямо напередодні першого туру виборів Петро Порошенко фактично зробив послугу проросійським сепаратистам у Придністров'ї, що йде врозріз з геополітичними інтересами України. На території так званої Придністровської Молдавської Республіки розташовується великий молдовський металургійний завод, який давно не платить податки у бюджет Молдови, із якого годуються сепаратисти. У дві тисячі вісімнадцятому році Україна внесла завод у свій санкційний список, чим обмежила постачання на нього українського металобрухту, ключової сировини для прибуткової роботи підприємства. Але розслідування схем, проведене спільно з молдовськими журналістами із центру Райз Молдова, встановило, що, по-перше, у період дії санкцій експорт брухту з України не зупинився. Його продовжили завозити на територію невизнаної П М Р через фірму-посередника.
До того ж, ця фірма виявилася опосередковано пов'язаною з найбільшим молдовським олігархом та політиком Владом Плахотнюком. ЗМІ обох країн неодноразово писали про його дружні стосунки та партнерство з Петром Порошенком. Визнавав це і сам Плахотнюк. Втім, незручна посередницька схема існувала недовго. Цьогоріч у березні за вказівкою з Банкової Р Н Б О України виключила завод з санкційного списку. Що змусило Петра Порошенка різко змінити своє ставлення до підприємства, яке фінансує сепаратистський режим в сусідній державі? Невже його давнішня дружба з молдовським олігархом Плахотнюком змогла переважити геополітичні інтереси України?
Як вам? Та стільки він нагадив, як ото утка, яка йде, і в неї все весь час ззаду лється, да? От утка. Хоп, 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 і все. Хто бачив, хто знає уток. От качок, качок, вибачте. Отак і у нього. Качка, яка сере кожні тридцять сантиметрів. Отак, отаке життя у Петра Порошенка. Насрав скрізь. І от Сталкер пише. Примітно, що президентка Молдови Майя Санду чітко звинуватила Порошенка у торгівлі з проросійськими сепаратистами. Це знову зрада України, державна зрада. Незважаючи на це, Порошенко, зберігаючи обличчя справжньої політичної тварини, вийшов із ліцемірним вітанням Санду. А це я вам казав, позавчора розповідав. Ну це дійсно політична тварина. Полі... Тварина із тварин. Знаково, що таку важливу для Молдови перемогу забезпечила сестринська нам партія. Він сказав, яка сестринська партія, коли тебе прем'єр-міністр колишній, нинішній президент Молдови звинувачує в контрабанді, звинувачує в нечесних діях, звинувачує в злочинах, ти виходиш і вітаєш. Ну, це щось неймовірне. Ось, бачите, отакі були борди в Придністров'ї, такі були борди в Молдові. У нас я не бачив, отакі борди вішали, вийшов там Плахотнюк. Металолом для Придністров'я в знак дружби. І схеми це задокументували тоді. Ось вони. Петр Олексійович і пан Плахотнюк. Вова Плахотнюк. От вони. Прошу вас любить и жаловать. Ну, Петр Алексеевич у нас же ж не только контрабандист, не только вор, не только, знаєте, шахрай, не тільки державний зрадник. Він же у нас ще й оракул. Оракул. Заява Петра Порошенка сімнадцятого лютого двадцять п'ятого року. Вибори в Україні готуються на двадцять шосте жовтня. Порошенко.
Лідер Європейської солідарності, оракул, медіум, я не знаю хто він. А п'ятий президент Петро Порошенко вважає, що вибори в Україні можуть відбутися двадцять шостого жовтня двадцять п'ятого року. І вважав він це три, чотири, сім місяців назад. Так хто хоче вибори, скажіть? От вони звинувачують, що то Зеленський, як, як потрібно, звинувачують Зеленського, що він хоче вибори, щоб зараз це виграти. А як не потрібно, вони звинувачують його в тому, що він не хоче вибори, щоб сидіти вічно. Вони підставляють це тоді, коли їм потрібно. Розумієте, друзі? А народ, рибка гупі, забуває, все забуває. От все, що можна забути, забуває. І, за, знаєте, запам'ятовує тільки останнє. Так запам'ятайте, і я вам кажу, тільки останнє. Купуйте книгу «Ціна рабства». Посилання є в розділі «Опис» на автора, там його номер телефону. Дзвоніть, це дуже і дуже гарна книга. Кожну прямий ефір я вам розповідаю про цю книгу, а також уже і про відгуки пішли, вже люди прочитали, і наша пані Надія прочитала Олійник. Купуйте, друзі. Так от, про те, що ми все забуваємо. Кричали, не вистачає нашим воїнам. Ну це ж хто кричить? Опозиція так звана. Ми ж опозиція, ми оремо, ми кажемо, але ми нічого не пропонуємо. Взагалі нічого не пропонуємо. Взагалі нічого, от розумієте? Вони нічого не пропонують. Вони тільки кажуть, дайте нам уряд, Петю в уряд, дайте нам уряд, дайте нам міста, дайте нам посади, дайте... Вони нічого не пропонують, як зробити. І от вони кричали, не вистачає триста тисяч. Ну ось, голова комітету, бюджетного комітету Верховної Ради Роксолана Підласна сьогодні заявила, що виплати військовим йтимуть без затримок. Без затримок. І сама ж Підлас, Підласа вже спроб, спростувала ці чутки і в Фейсбуці, і в Телеграмі, скрізь. Вона сказала, затримок виплат військовим не може, не може і не буде, тому що для покриття тимчасових розривів ліквідності уряд залучає гроші від розміщення О В Д П. Та неважливо, де він бере. От нам, простим людям, неважливо. Головне це є. Нам тільки потрібно зрозуміти. Війна, ми воюємо. У нас кожен день стоїть, коштує війни там десятки, а то й сотні мільйонів доларів, і у нас нічого не зупинилося. Да, мало, да, я бурчу і буду казати, і буду говорити про біженців, тому що це мені близько, це мені поруч, тому що чиновником за, чиновників за час війни три рази піднімалася зарплатня, і вони більше ста тисяч отримують, вони отримують дуже багато, а В П О <laughs> дві тисячі весь час. Да, це несправедливо, але воїнам платити потрібно, армії нашій платити потрібно. І коли хтось на цьому спекулює, це не гідники, це не наші люди.
Це реальні негідники. І ще от сказала Підласа, тож жодних затримок не планується. Держава забезпечує стабільні виплати нашим захисникам. І, будь ласка, друзі, перевіряйте інформацію. Це також, а то вже бачу, хай підняли, що на військових грошей немає. Та вони піднімають хай на все від того, що труси у Володимира Олександровича Зеленського червоні плавки були. До чого угодно. Це така низмена частина, такий низменний пласт українців. Ну, гіршого немає. От реально гіршого немає. Так не можна. Це не українці. Я вчора сказав, що всі, хто підтримує колишню будь-яку владу, починаючи з Порошенка і закінчуючи будь-ким колишнім, це потенційні ждуни. Вони ждуни. Вони сидять і чекають приходу Росії, не знаючи, навіть не думаючи про це. Е, знаєте, поводячи себе по-іншому. Але вони роблять все, щоб прийшла будь-яка колишня влада, яка вся співпрацювала з Російською Федерацією. Тому вони є ждунами. Свідомо чи несвідомо. Ну ось про це я хотів, друзі, вам розповісти сьогодні. Не знаю, вийшло чи ні. І хочу вам показати це відео наших мінометників двадцять п'ятої мінометної окремої батальйону. Сітки, маскувальні сітки від пані Марії, яка живе за кордоном, а її онук живе тут, в Україні, і він, і вони разом допомагають нашим воїнам. Подивіться це відео, друзі.
Дорогі друзі, двадцять п'ятий окремий штурмовий батальйон у складі мінометного підрозділу хоче подякувати підписникам Олексія Ляшенка, а також пані Марії та її онуку за ось такі прекрасні масітки. Спасибі, дякуємо вам і не забувайте допомагати нашим волонтерам разом до перемоги. І слава Україні! Героям слава!
Велика подяка пані Марії і онуку. Чомусь не кажуть не прізвище, ну, як кажуть, як можемо, але ми повинні показати людям, що вони працюють, що їхні речі доходять, те, що ми можемо показати, що до нас приходить, що нам є, знаєте, обратний зв'язок називається, да? Так що велика-велика подяка, величезна подяка. Друзі, я просто, ну, вдячний вам за вашу е, допомогу, за вашу рішучість, за ваші поради, що да, я читаю, ви пишете, що ну, будемо переходити на, знаєте, комбіновану закупку, оплату десь дронів, десь інших речей, тому що ми, ну, не зможемо так от працювати, як працювали раніше.
Та і, і потрібен комфорт теж нашим хлопцям. Дуже потрібен, друзі. Так що спасибо за все, що ви допомагаєте. А ще ось до нас же звернулася, я ще раз хочу вам показати рота «Буревій» за авто.
Ми, бійці роти протитанкових керованих ракет першої президентської бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Буревій», просимо спільноту Олексія Ляшенка та всіх небайдужих долучитися до збору на автомобіль. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Я кожну середу і суботу доповідаю, скільки ми зібрали. Я вчора доповідав, і на Монобанку ви перераховуєте. Я дуже вдячний вам. Вибачте всіх, кого я не можу оголосити на Монобанці, тому що вас там дуже багато, і це б я вже, оце б весь час сидів би оголошував тільки прізвище. Дякую спонсорам, величезна подяка. В середу ми поговоримо знову про спонсорів. Ви підтримуєте канал, ви даєте каналу можливість працювати. Велика, велика вам подяка. Ну і, звісно, всім донаторам, хто підтримує донатом як існування каналу, так і наших воїнів. Я щиро, щиро дякую. Жданюк Ганну. Пані Ганна попросила перевести на авто. Переведу на авто, пані Ганна. Дякую вам велике. Турчинському Денису, дякую, друже Денис, дякую. Тисну вам руку за ваші, за ваші класні такі донати. Черкашині Людмилі, Ковальові Оксані, Харута Федору, дякую, дякую, друже Федор, дякую. Примак Олександра, Вагіна Олені, Платоненка Надії, Хребкову Віталію, Мазепа Валентині, пані Валентина на канал перерахувала, дякую вам велике, дякую, від особисто від мене подяка. Яковлеву Олександру п'ятдесят на п'ятдесят, пане Олександр, дякую вам величке. Філюк Тетяні, Фуртат Олені і Оксенчук Людмилі. Всім велика-велика подяка. До завтра. Україна переможе.